Мартін востоді свін поржон індіяртін. Яке у вас в господарстві поголів'я свиней? У нас 750 свиноматок і 17 тисяч свиней на відгодівлі. Весь необхідний нам корм. Ми готуємо самі. на вашу думку, яку частку жита я можу додавати в комбікорм для відгодівлі тварин? Гадаю, що 40-50% жита в раціоні свиней на відгодівлі не спричинить жодних проблем. Чи існують проблеми з клероціями ріжка? Ні. чесно кажучи, я не спеціаліст з рослинництва, але у мене склалось враження, що у нових гібридів немає жодних проблем із ріжками до того ж, перевага жита у порівнянні з іншими зерновими культурами, високий природний вміст в ньому фітази, яка значно покращує засвоюваність фосфору. Мене звати Франц Йозеф Атман. Наше сільськогосподарське підприємство займається відгодівлею свиней. Ми маємо свинокомплекс на 2000 голів. Ми використовуємо рідкий корм, який має 25% жита, 25% корнажу, подрібненого кукурудзяного зерна, а решта кормові добавки. В минулому ми доводили частку жита в раціоні до 50 і не виявили жодних проблем. Тварини завжди голодні і їдять абсолютно все. Свиням однаково подобається як жито, так і корнаш та ячмінь. Ми знаходимося в Павловіце на території молочної ферми, яка є частиною дослідного господарства науково дослідного інституту тваринництва в Кракові. За дорученням компанії КВС Лохов Польська тут проводились досліди по ефективності використання жита в годівлі ліних корів і бичків на відгодівлі. Перші результати показали, що корови, які отримували контрольний раціон з 25% відсотковим вмістом жита протягом 90 днів лактеції, абсолютно нічим не відрізнялись в плані надоїв молока. Не звідси висновок. 25% відсотковий вміст. Жита в кормовому раціоні дійних корів не несе в собі ризику зменшення їх молочної продуктивності. Напроти в цьому потрібно бачити шанс для скорочення затрат на годівлю молочної худоби. Є шансом на змішення коштів живлення рух Дослід був проведений із використанням трьохфазного способу відгодівлі, в якому брали участь 150 свиней, 75 із яких отримували традиційний раціон, в основі якого був ячмінь. А інші 75 свиней отримували корм на основі жита. Група тварин, що отримувала житній корм, більш охоче харчувалась ніж група з традиційним раціоном. На основі ячменю, як наслідок, відмінний приріст, який виразився в тому, що жива вага свиней, що отримували жито було на 5 кілограмів більше за той же період відгодівлі на основі проведених дослідів необхідно визнати, що жито це відмінний корм, поживна цінність якого нічим не відрізняється від ячменю чи пшениці. Тут на нашому підприємстві дуже легкі ґрунти. А оскільки вирощування жита найбільш ефективне та надійне на легких ґрунтах, то ми дуже задоволені цим методом. у вас буде дуже високий врожай, і в першу чергу більш високий ніж врожай пшениці на піщаних ґрунтах. Так, я очікую 6-7 тонн з гектара. Ну, звичайно, для цього у вас є всі підстави, і чим жито гарне, все набагато дешевше. Точно, я засіяв це поле минулої осені і за цей час провів тільки дві гербіцидні обробки. Для цього ми провели декілька дослідів на демонстраційному полі. Вони показали, що виробничі затрати на гектар жита на 130 євро нижче, ніж при вирощуванні пшениці. Це дуже цікаво, особливо якщо ви використовуєте жито в годівлі. Це дає вам найбільший прибуток.